Всім привіт! Фінальна серія про нашу глиняну стіну. Як ви бачите, до гаража, який колись був літньою кухнею, у нас прибудовані ось такі сараї. Значить, глиняна стінка, яку ми відновлювали, вона свого часу взагалі відпадала. Я це все познімав, ви бачили це в минулих серіях, ну і мазав. У третій серії, коли я його, получається, поштукатурив мастерком і іншою глиною, яку ми знімали з хати з потолка, воно досить добре висохло і зробилось таке гладеньке, красивеньке. Після чого я взяв водоемульсійну білу фарбу, яку вдома залишки знайшов, значить, і пофарбував. Так само пофарбував ось цей, пофарбував двері зеленою фарбою, ось такий фронтон. Ну і в дерев'яний сарайчик ще вмонтував двері, бо до цього їх не було.